Білгородська дамба в укритті. На Росії знову невідомі ракети бомблять ГЕС, точніше добивають те, що від неї залишилося. Відповідно, з'являлись повідомлення про ракетну небезпеку для Білгородської області. І також їх пабліки дописували, що терміново прямуйте в укриття. Так от, окрім того, в Ахіллесі також сказали, як удар по дамбі на Білгородщині зірвав плани ворога. В Білгородській області відбувся розлив води з водосховища, а причиною став удар України по російській дамбі. Такі дії дозволили зірвати військові плани ворога. Ну і про це розповів командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко, зазначивши, що внаслідок вогневого удару по дамбі Білгородського водосховища силам оборони вдалося сприяти тому, що річка залила позиції окупантів. Відповідні кадри ми вчора вам показували, як їх техніка грузне. Ну і крім цього, ще й основні логістичні маршрути, які противник використовує для підтягування артилерії. Юрій Федоренко підкреслив, що ворожі сили відчули наслідки удару по дамбі Білгородського водосховища. Вони формувалися для ударно-штурмових дій у районі Вовчанська, однак плани ворога зараз під загрозою. Далі буду цитувати. Також прошу звернути увагу, що при цьому цивільне населення Росії майже не постраждало від дій України, зауважив він. Ну і командир Ахіллесу нагадав, що удар ворога по Каховській ГЕС 6 червня 2023 року власне мав наслідки, і через дії окупантів під загрозою тоді опинилося багато цивільних українців. А тут ми бачимо, що все ж таки цивільні росіяни не постраждали. Попри активні штурмові дії противника на Вовчанському напрямку, удар по російській дамбі мав можливість пригальмувати наступ окупантів. Далі знову ж таки цитую. Силам оборони вдається блокувати ворога. Зараз у росіян немає активних здобутків щодо розширення наступу, підкреслив Федоренко. Однак на Харківщині для того, щоб гальмувати просування ворога, нашим захисникам доводиться прикладати значно більше зусиль, ніж на інших напрямках, адже окупантам вдається добре маскуватися через ландшафт місцевості. От такі події, зокрема, відбуваються на цьому відтинку фронту. Ну а далі згадаємо і про бавовну, яка сьогодні була на території Російської Федерації, тимчасово окупованого півострова Крим. І розпочнемо, власне, з того, що відбувалося в Сімферополі, адже в тимчасово окупованому Сімферополі палає нафтобаза, яка розташована, до речі, біля ТЕЦ. І про це повідомляє «Кримський вітер», і відповідні кадри також оприлюднює. У ніч проти середи, 29 жовтня, українські дрони атакували тимчасово окупований Крим. Видання «Кримський вітер» спершу стверджувало, що атаковано ТЕЦ у Сімферополі, але згодом вже повідомили, що є влучання не в ТЕЦ, а в нафтобазу, що розташована поряд. На об'єкті вирує пожежа, відповідно, кадри також оприлюднювали. Відповідно, ще також кадри, бачу, опублікували і Астра у себе у телеграм-каналі. А от що каже Аксьонов з цього приводу?
Очільник окупаційної адміністрації, зрадник Аксьонов факт атаки та пожежі підтвердив, що також досить дивно є, адже розуміємо, що вони досить рідко говорять про втрати, про руйнування і взагалі, що в них щось там відбувається. Він запевняє, що внаслідок атаки безпілотників на території Сімферополя зафіксовано влучання в ємність із пально-мастильними матеріалами. І в результаті виникла пожежа. Постраждалих, за його даними, немає, а от екстрені служби працюють на місці пожежі. Ну а тим часом, бачу, вже з'являється і повідомлення офіційні про те, що в тимчасово окупованому Криму дрони Служби безпеки України вразили панцир, дві нафтобази та дві РЛС. Ну і також йдеться про те, що дрони уразили і нафтобазу в селищі Гвардійське. Там масштабна пожежа, знову ж таки, кадри вже мережею ширяться, ви також їх бачите нині на своїх екранах. Там зафіксовано приліт безпілотника по нафтобазі Комсомольська. Дійсно, бавовняні події сьогодні і вдень також відбувалися. Відповідно, бачимо, що з'являлися повідомлення про ракетну небезпеку для Білгородської області. Якщо говорити щодо тимчасово окупованого півострова Крим, то також наші сили оборони відпрацьовують удари по військових важливих об'єктах на цій території, щоб врешті також економіка та військові потуги рашистів слабшали. Ну і щодо цього, сьогодні вранці ми говорили із експертом. До нас підключався голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк, з яким ми обговорили ту бавовну, яка попередньо відбувалась і в Криму, і на тимчасово окупованих територіях, ну і також на Російській Федерації. Тож далі пропоную заслухати його думки із цього приводу.
Тут навіть нема чим сперечатися, вони ж нам вибивають, вони знищують нашу інфраструктуру і вже доволі багато знищили десь в якихось районах ближчих до російської території, вони значно погіршили нашу ситуацію, скажімо, в Чернігівській області, Сумській області, в Запорізькій області, Херсонській, Миколаївській, Одеську нині обстрілювали. Ну і відповідно, коли ми їм відповідаємо таким самим аналогічним способом, знищуючи їхню інфраструктуру напередодні зими, безумовно, воно їх задумує примушувати думати, мається на увазі звичайних людей навіть, а навіщо нам ця війна, за що ж ми воювали, чому нас та за що? Ми ж нічого не робили, ми тільки підтримували Путіна. Ну і ця загальне невзадоволення виливається в якісь дії, які соціологія, які закриті соцопитування, які проводять ФСБ і так далі, все ж таки доповідають Путіну в тій чи іншій частині, і він розуміє, що ці чи інші дії призводять до погіршення внутрішньополітичної ситуації в Росії, до дестабілізації. І чим більше ми будемо вражати і не тільки в Криму, а більше все ж таки Москву, Санкт-Петербург, Інші великі міста-мільйонники Російської Федерації напередодні війни, воно буде змушувати Путіна і його оточення задумуватись про те, що потрібно приставати до тиску Сполучених Штатів Америки і все ж таки завершувати цю війну по лінії бойового зіткнення як мінімум, щоб припинялося знищення їхньої також інфраструктури в першу чергу, щоб воно не продовжувалось. Ну і сідати за стіл переговорів, а далі вже за столом переговорів, не ведучи жодних бойових дій, коли не руйнується їхня інфраструктура, коли вже зима на дворі, мінус 10, мінус 20, можна в теплих кабінетах вести безкінечні дискусії і нав'язувати один одному свої концепції щодо капітуляції. Ну, ні одна сторона, безумовно, їх виконувати не буде. Але це вже інше кіно. Головне – припинити війну.